Всім привіт! До вашої уваги лот. Це саундбар бренду Sharp. Вони йдуть бездротові. Загальна потужність їхня двісті ват. Через з'єднання H D M I він дозволяє керувати собою за допомогою пульта дистанційного керування телевізора. Бездротова потокова передача аудіо за допомогою Bluetooth в нього є. Додатковий вхід три з половиною міліметра для підключення зовнішніх аналогових стереопристроїв. Також відтворення через U S B. Підтримують накопичувачі до тридцяти двох гігабайт. В комплекті йде повноцінний пульт дистанційного керування, плюс функціональні клавіші є на саундбарі. Його можна розташовувати як на столі, так і на стіні. В лоті є дві одиниці. Вартість однієї одиниці три тисячі сімсот гривень. Вартість даного лоту сім тисяч чотириста гривень. Цей лот вже можна замовляти у наших менеджерів та на нашому сайті. Слідкуйте за нашими оновленнями, підписуйтесь на наші канали та ставте вподобайки. Всім дякую, заробляємо разом!